Усім глядачам Кременчуцьких новин мої вітання. Сьогодні у випуску кременчужани зустріли перший день весни. У місті почастішали випадки крадіжок велосипедів. А юна кременчужанка удостоєна звання майстер спорту міжнародного класу з більярду. Далі докладніше.
Через одну автівку на Крюковському мості довжелезні черги з сьомої ранку до сьомої вечора. Легкові, вантажні автівки стоять, бо не можуть проїхати.
Причина – вантажна фура, що перекрила рух транспорту мостовим переходом через Дніпро з боку Крюкова. У вантажівки пошкоджені два колеса. Тому сьогодні впродовж цього дня на Крюківському мосту автівки шикувалися в чергу. Регулювали потік автомашин патрульні поліцейські.
Сьогодні зранку ми заступили на чергування, під'їхали на мост і бачимо, тут стоїть фура без водія. І наше завдання було на цілий день регулювати дорожній, дорожній рух з боку сторони центру та з району Крюкова, щоб не було заторів.
Від самого ранку на службу допомоги мера кременчужанам надходили дзвінки від водіїв щодо ускладненого руху на мосту.
Відповідно до доручення міського голови, мені як керівнику відділу було дано доручення розібратися з цією ситуацією. При виїзді на місце з'ясувало, що на підйомі з сторони Крюкова, з правобережжя, стоїть великовантажний автомобіль, який повністю не, на даний час не може рухатись, тому що в нього вийшло з ладу два колеса на тягачі. Як з'ясувалося, кабіна повністю закрита, водія немає, але швидко спрацювала поліція міста Кременчука і взялася до регулювання руху через мостовий переїзд.
Особу водія та власника транспортного засобу намагалися встановити у Кременчуцькому відділі поліції.
На даний час встановлено, що вантажний автомобіль зареєстрований в Черкаській області, встановлено власника даного транспортного засобу. З іншої області до нас курсують дві шини для усунення несправності транспортного засобу. Окрім цього, на даний час зареєстровано відповідні матеріали. За фактом даної події будуть проведені, проведено перевірку та дано юридичну оцінку скоєному.
На початку восьмої години вечора, коли матеріал готувався до ефіру, водій біля фури не з'явився, і нові колеса для машини до Кременчука поки не доїхали.
Сьогодні кременчужани зустріли перший день весни. З яким настроєм городяни провели цей день та на що сподіваються, дізнавалися наші кореспонденти.
Я люблю весну. Розквітає вся, вся природа, А, Розквітають наші жінки. Я ось зараз дивлюсь, жі- жінки йдуть, вже волосся таке прибране, красиве. Вже такі вони гарні, на них приємно подивитися.
Первый день весны, ну, как бы еще пасмурно, еще такого как особого весны не почувствовалось. Но я думаю, что, может быть, еще распогодится и будет все замечательно, солнечно, радостно. <laughs> Надоело одеваться, хочется уже бегать, прыгать и скакать.
Надеемся, что пойдет март не так, как бывает каждый год, там немножко заморозки, а будет март, будет мартом. Именно будет плюсовая температура, тем ближе будет уже и нерест рыбы, там, и на рыбалку можно будет выехать.
Очень хочется, чтобы и настроение поднялось, и самое главное, любви, чтобы весна была в душе.
Сыро, и видите, еще нет весны, так что настроение плохое.
Я, наоборот, радуюсь, потому что не люблю зиму, а, люблю весну, когда все расцветает, и особенно май.
Весна — это все, это жизнь начинается. Я хочу весной ездить на дачу. У нас там очень много работы хватает для того, чтобы внуки наши росли на свежем воздухе, были здоровенькие, крепенькие. Ну, и нам там хорошо.
Я планирую оздоровить своих внуков, у меня их, у меня их аж трое, вот, и даже четверо. Ну и поддерживать порядок на, на самой даче. Там очень хорошо, когда э, начинают огурцы появляться, помидоры и, и все остальное. Когда мы все собираемся там за столом круглым, вот, и друзья приходят. Ну, прекрасно.
Я рад, что сегодня первое марта, потому что я рад весенний, весенним каникулам. Поеду к бабушке в село. Я э, буду ей много помогать. Я буду кормить курей, гусей, собак, овец, коров. Э, Я очень люблю помогать бабушке. Также я буду помогать ей э, по готовке еде.
Всем кременчужанам мира, здоровья, <clears throat> тепла, света, благополучия и всего самого-самого хорошего.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, культури, спорту, соціального захисту населення та розгляду питань, пов'язаних з АТО, охорони материнства і дитинства. Про що говорили та що вирішили – подробиці в наступному сюжеті.
Одразу кілька резонансних питань розглянули депутати на комісії. Перше стосувалось так званих благодійних внесків у шкільних та дошкільних закладах. Відповідний запит на минулій сесії міськради озвучила депутат Сідерко.
У нас поступово замість навчання і виховання в школах, і ви це знаєте, це не є для вас якась таємниця, вже визначається питання грошового порядку. Тобто дуже часто, коли е, виховні заходи у нас починаються з питання, хто не здав за школу. У нас дуже часто батьківські збори починаються з цього питання. Тому е, в даному випадку я безпосередньо як Мати, як жінка, як депутат, е, прошу просто зупинити цей процес.
Сьогодні ж вирішували конкретно, як полегшити батькам благодійний тягар.
Ініційовано нашою комісією питання відшкодування всіх витрат замість батьків підтримано міським головою. Тому я вас налаштовую на те, що питання буде прийнято з вашою підтримкою чи, чи без вашої підтримки.
Частина шкіл міста має відповідно зареєстровані благодійні фонди. Кошти, зібрані батьками, використовуються контрольовано і прозоро, та їх можна за потреби швидко освоїти. Наприклад, якщо зламалося обладнання на харчоблоці і немає часу чекати, поки бюджетні кошти пройдуть через казначейство, зазначають директори шкіл. Втім, маємо у місті і погані приклади, коли кошти з батьків збираються, а от куди йдуть, незрозуміло. Урегулювати цей процес та хоча б частково зняти фінансове навантаження з батьків і мають на меті депутати. Тож завдання ставиться до наступної сесії вивчити, скільки витрачають заклади освіти на поточні потреби і виділити відповідну суму. Попередньо йдеться про п'ятнадцять мільйонів гривень.
Створення робочої групи, яка буде вивчати необхідність коштів, щоб замінити батьківські кошти, яка буде планувати капітальні ремонти по роках наперед.
Розглянули присутні і питання компенсації перевізникам коштів за проїзд пільговиків. Із грудня минулого року держава не повертає їм ці витрати, хоча Верховна Рада і погодила субвенцію, втім президент ще не підписав закон. Пільговиків у місті перевозили завдяки домовленості між владою і перевізниками, що згодом ці кошти їм повернуть. Та на календарі перше березня, а коштів немає. На минулій сесії розглядався проєкт рішення щодо компенсації цих витрат з міського бюджету, але депутати його не прийняли. Тож нині обговорювали, які б зміни внести у програму, аби затвердити її на позачерговій сесії і таки компенсувати перевізникам їх витрати.
На березі річки Сухий Кагамлик відбулося виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Депутати вивчали питання подовження договору оренди земельної ділянки приватному підприємству «Анлайт».
У виїзному засіданні взяли участь депутати міської ради Олександр Роженко, Оксана Піддубна, Сергій Костромінов. Приватне підприємство «Анлайт» отримало земельну ділянку на березі річки Сухий Кагамлик в оренду рік тому. За цей час біля водойми з'явилося гарне містечко. Доріжки для прогулянок з ліхтарями, дитячий ігровий майданчик, туалети, кабінка для перевдягання, урни, лави – все для цивілізованого родинного відпочинку. Безкоштовне.
А сколько здесь свободный доступ?
Свободный в любое время.
То есть люди могут приходить и ходить, да?
Ночью, днем, двадцать четыре часа, конечно. Люди приходят, купаются, заходят сюда, идут, купаются, выходят.
Не, ну подожди.
По всей территории?
По всей территории, да. У нас в договоре прописано свободный доступ к реке.
Мы обязаны это сделать, да?
Да.
Хорошо, а пляж вы этот очищать будете, вот это все?
Мы его убираем.
Почистили, свободный доступ, купаются, облагородили.
Да. На шлагбауме у нас написано «проход вільний», человек может зайти пешком. Шлагбаум стоит для ограничения транспорта, дабы не было травматизма. Мы каждый день убираем пляж, все остальное. То есть все это бесплатно.
Окрім того, поряд у межах відведеної земельної ділянки почали будувати аквапарк, який планують ввести в експлуатацію у травні, але строк договору оренди добіг кінця.
Нам был э, сделан договор на год, э, дан горисполкомом на год, э, и сейчас в декабре две тысячи пятнадцатого года он закончился. Мы сплачивали арендную плату, э, мы подали заявление на продление аренды.
Члени комісії з питань екології, регулювання земельних відносин розбиралися на місці, чи на законних підставах виділена земля. Все за проектом, стверджує начальник управління земельних ресурсів.
Межа земельної ділянки не входить в їх межі прибережно-захисна смуга. Вони межують між собою. Прибережно-захисна смуга і межа Анлайта. Це затверджено в землевпорядній документації, проект. У межах своєї ділянки вони е, виконували будівництво за дозволами відповідними, Олександра Григорівна може підтвердити. Це в межах своєї ділянки, за проектом.
У Олександра Роженка викликала питання підпірна стіна майбутнього аквапарку, встановлена, за його словами, прямо посеред річки.
Це частину річки фактично віддали під забудову, під забудову опорної стінки. Чи могли відвести в рі... з річкою в місті, частиною річки?
Проект прибережки, я вам покажу, воно стикується точно координата в координату. По цій землі нема ніяких питань.
Виїзне засідання комісії відбулося, тож в подальшому депутати детальніше вивчатимуть документацію.
Выездное заседание было, посмотрели, дальше будем с документами разбираться.
Все, да, да. Ми акт почнемо складати і розішлемо. І ваші пропозиції до акту допич, додруковують.
Да,
Меморандум про співпрацю уклали сьогодні представники виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, громадських організацій, представники ветеранів і учасників АТО, внутрішньо переміщених осіб. Подробиці дивіться далі. Перший крок до співпраці міської влади, громадських організацій та учасників АТО в Кременчуці вже зроблено. Підписання меморандуму в першу чергу передбачає об'єднання зусиль для подальшої співпраці щодо інтеграції учасників АТО, налагодження координації дій між органами місцевого самоврядування та громадськими організаціями.
Цей меморандум – це тільки перший крок, який ми робимо на шляху вирішення проблем. За ним будуть йти наші міські програми, як ми говорили минулого разу, окремо програма щодо роботи з демобілізованими учасниками антитерористичної операції, окремо програма щодо роботи з внутрішньо переміщеними особами.
І, звичайно, реалізація програми «Турбота», яка об'єднує в собі напрямки роботи з пільговими категоріями населення.
Підписавши меморандум про співпрацю, усі сторони водночас зобов'язались створити благодійний фонд для допомоги та забезпечення реалізації інтересів учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб, ініціювати та активно впроваджувати соціальні проекти щодо адаптації та інтеграції учасників АТО та переселенців, створити центр первинної гуманітарної допомоги для зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Кременчуцькі новини від сьогодні розпочинають цикл сюжетів до восьмого березня. Щодня ми будемо розповідати історії кременчужанок, які є прикладом для наслідування. Сьогодні наша героїня Олена Мусієнко, активний громадський діяч та депутат Кременчуцької міської ради.
Придніпровським парком легкою ходою проходила молода і красива дівчина приблизно двадцяти років. Ніхто з першого погляду не здогадувався, що це наймолодша жінка-депутат Кременчуцької міської ради. Особистість та характер куються з дитинства. Олена завжди була активною. З раннього дитинства гуртки та музична школа. У підлітковому віці вона поринула у вир громадської діяльності та допомоги людям. Наразі у цьому сенс її життя. Дівчина, незважаючи на усі життєві перепони, завжди посміхається, адже збулася її мрія. Вона допомагає громаді, робить її життя краще.
Мені завжди була цікава діяльність на користь громади, і тому, коли в мене випала нагода, мені запропонували балотуватись в Кременчуцьку міську раду, я вирішила спробувати себе, і, на моє щастя, в мене вийшло. Я маю змогу опікуватись життям моєї дільниці, тобто допомагати людям в банальних речах, там, як досягти того, щоб в них нарешті замінили асфальтове покриття чи допомогли зробити освітлення, тобто привести округ до ладу. Я приймаю участь в обговоренні, пропозиціях і так далі.
Зараз наша героїня ще студентка, однак на майбутнє вона вже має досить серйозні та далекоглядні плани.
Цієї весни буде відбуватися чергова акція «Від серця до серця», в якій я планую взяти участь. Влітку мої знайомі будуть організовувати соціальний захід «Другий Кременчуцький кінотабір», в якому б я також хотіла прийняти участь. Я хочу змінити ставлення людей до представників влади, для того, щоб вони зрозуміли, що це не просто якісь люди, які там згори і живуть в іншому світі, а це такі ж кременчужани, як і вони. І кожен має змогу змінити своє життя і життя свого міста.
першого березня – Всесвітній день котів. В Україні цей день святкується з дві тисячі четвертого року. Ці лагідні створіння міцно посіли своє місце у житті людей. Дослідники котів стверджують, що у світі сьогодні налічується двісті п'ятдесят шість видів котів, які безумовно доповнюють затишок у нашому домі. Яке значення вони мають для своїх господарів, дивіться у наступному сюжеті.
Асінька, Ася.
Нельзя кусаться.
Кішка Ася з'явилась в оселі Вікторії два роки тому. Жінка підібрала її на вулиці, щоб нагодувати, а потім вирішила залишити її у себе. З тих пір Ася стала новим членом родини.
Коты – это члены семьи. Я вообще очень с детства люблю кошек. Была маленькая, у меня были маленькие котята, вырастали. Ася у меня в этой квартире уже третья кошка.
Характер у Асі норовливий, вона рідко може всидіти на руках більше однієї хвилини. А от кіт Ульян, який жив у Вікторії до Асі, був білим і пухнастим в прямому та переносному сенсі. Характер у кожної тварини свій неповторний та особливий.
Уляшка с нами пятнадцать лет прожил, это был такой любимчик в семье, всех любил, был очень ласковый, очень нежный. И вообще у каждого кота свой характер, обязательно. Вот если Улян был очень ласковый и всех баловал своей любовью, Ася у нас очень строптивая девочка. Это очень редко, когда она придет сама на руки, это, наверное, чувствует по-настоящему, что человек в ней нуждается. Да. Показывает свой характер.
Але попри непростий характер, Ася дуже чуйна. Власниця тварини відзначає, її кицька – справжній психотерапевт. Вона відчуває настрій і самопочуття господині. У випадку, якщо Вікторія погано себе почуває, Ася одразу поспішає на допомогу.
Неважно себя чувствуешь, когда очень усталая, когда такое очень грустное настроение, она может прийти сама, лечь на колени и одарить тебя своим вниманием. При этом успокаивая, так, взбодряя, то действительно котов я очень люблю, и они мне отвечают взаимностью.
Той факт, що домашні улюбленці позитивно впливають на емоційний стан людини, підтверджують і психологи.
Кошка или кот? Их э, издавна заметили их свойства, да, вот э, подходить к хозяину и вот даже не ложатся на то место, которое у хозяина очень болит. Когда хозяин нервничает, да, вот урчание кошки, когда она трется, а, об ноги трется, ну, когда ты гладишь ее рукой, э, вот так- такой какой-то вот происходит обмен чем-то, что э, с- значительно действительно снижает вот э, эмоциональный, с- такую стрессовую, стрессовую нагрузку и улучшает эмоциональное состояние хозяина.
Здавна цих загадкових істот люди пов'язували із містикою. Вважалося, що кішки є посередниками між світом живих і мертвих, а в їхніх гіпнотичних очах відображається потойбічний світ. Втім, психологи запевняють, усі ці повір'я – забобони. Кожен господар сам вирішує, ким є його домашній улюбленець.
Ну, это зависит от человека, насколько он э, готов воспринимать э, с- своего домашнего питомца как мистическое существо. Большинство хозяев все-таки видят в нем партнера по общению, надежного, заботливого, внимательного. Это, безусловно, повышает эмоциональное, эмоциональное настроение, настроение человека, позволяет ему чувствовать себя более востребованным, более нужным и, соответственно, более уверенным в себе.
Тож цього дня ми вітаємо усіх любителів котів та кішок. Бажаємо їм, щоб їхні вихованці завжди були здорові, щасливі і завжди радували своїх господарів.
П'янству бій. Містом ходять чутки, що з першого березня у Кременчуці підвищаться ціни на лікер-горілчані напої. Наскільки це правда та як на таку новину реагують жителі міста, дізнавався Антон Воробйов.
Сьогодні перший день весни. Зима вже відступила від нашого міста, але сьогодні справжній чорний вівторок для кременчужан, які полюбляють вживати алкогольних напоїв. Містом ходять чутки, що з першого березня підвищаться ціни на алкоголь у два рази. Щоб це перевірити, ми завітали до одного з місцевих супермаркетів. У магазині ми переконалися, товару вдосталь, а ціни поки що залишаються незмінними. Навпаки, наразі є дуже багато акційних пропозицій зі знижками. У супермаркеті запевнили, що між постачальниками і торгівельними мережами є певні домовленості за обсягами поставок. В кожному магазині є запаси продукту, тому подорожчати горілка на полиці повинна протягом найближчого тижня. Безумовно, ціни на алкоголь зростуть не тільки у Кременчуці, а у всій країні. За інформацією інтернет-ресурсу Ліганет, з першого березня підвищується акцизний збір. На прикладі це означає наступне: якщо раніше акциз на горілчані напої становив чотирнадцять гривень, то найближчим часом це буде вже двадцять одна гривня. Тож подорожчання оковитої найближчим часом аж ніяк не оминути. Нам стало цікаво, як сприймають таку новину кременчужани.
Я думаю, это государство ничего не выиграет от этого. Будут меньше брать, конечно же, при таких ценах. Перейдут, я думаю, на самопроизводство.
Лучше не пити і не знати, чи вона дорожає, чи не дорожає.
Да кто его знает? Я, если бы я увлекался этим делом, а то я не... Понимаешь? Не, що є, що немає.
А я не употребляю. Можно, ну, понемножку можно, понемножку. Но я вообще не употребляю, вообще.
Меньше будем пить, меньше покупать будем. У меня нет такого аппарата, чтобы своими <laughs> руками делать.
Думку жителів міста ми дізналися. Наостанок хочеться додати, що важливо знати міру у вживанні алкоголю, а найкраще цілком відмовитися від нього та жити здоровим і повноцінним життям.
Кременчужанка Анастасія Ковальчук днями була удостоєна високого звання – майстер спорту міжнародного класу з більярду. Чим живе сьогодні Анастасія та до яких змагань готується? Дивіться у наступному сюжеті.
Кременчужанка Анастасія Ковальчук відтепер має звання майстра спорту міжнародного класу з більярду. Наша ж землячка восени минулого року стала бронзовою призеркою чемпіонату світу, який відбувся у Фінляндії. Але незважаючи на такі досягнення, Анастасія минулий більярдний сезон для себе вважає не надто вдалим. Вона зізналася, що здобути перемоги у найвідповідальніших поєдинках їй заважає саме жага цих самих перемог.
Именно психологического настроя. То есть я вот э, слишком вот где-то зажатая была, слишком вот хотела выиграть. И э, вот сейчас в данный момент еще даже какого-то спортивного психолога, чтобы помог мне немножко вот собрать все мои мысли в кучу.
Вот, то есть как бы по игре все хорошо, чисто психология – это самая главная моя проблема, вот ну, над этим мы работаем.
Кременчужанка після новорічних свят вирішила трохи відпочити від більярду. Ця пауза була потрібна їй для самоаналізу та роботи над помилками. Місяць без зеленого сукна перед очима пройшов насичено та цікаво, ще й з користю для здоров'я та з позитивними емоціями.
Решила фитнесом заняться, вот немножко просто вот отдыхала, тем более как раз праздники были. Вот. На футбол тоже недавно ездила, Манчестер Динамо. То есть, ну, как бы себя еще пытаюсь вот чем- чем-то занять. <laughs>
Але відпочивати довго не можна. Вже зовсім незабаром Анастасія братиме участь у чемпіонаті України з московської піраміди. І ці змагання наша землячка розглядає як генеральну репетицію перед відповідальним стартом. Адже наприкінці березня чемпіонат світу у Казахстані, потім Кубок світу у Москві, далі чемпіонат світу в Киргізії і ще багато престижних турнірів. Тим паче, що вдалі виступи на чемпіонатах світу дозволять Анастасії Ковальчук отримати звання заслуженого майстра спорту з більярду. А такого титулу не має жодна українка. Тож є до чого прагнути та за що боротися.
Погоду завтра протягом дня синоптики обіцяють хмарно. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс десять, плюс тринадцять. Весняного настрою та лише позитивних новин бажаю. Дякую, що були з нами. Дивіться в Ютубі. На все добре.